Доброго дня!
Доброго дня.
Ми вже попередньо трошки спілкувалися. Кукурудза у вас в цьому році дала непоганий врожай. Розкажіть, будь ласка, як у вас відбувається підготовка ґрунту під вирощування кукурудзи? Тут от ми бачимо, що доволі, доволі багато рослинних залишків. А що ви робите з ними і як ви готуєте землю під посів?
Ну, у нас е, практикується, ми займаємося стрип, е, технологією стріптіл. Е, для цієї технології після збирання кукурузи ми проводимо вертикальний обробіток ґрунту. В цьому нам допомагає е, акселератор е, вісім тисяч п'ять.
Угу.
Е, агрегатується він гусеничним трактором, челенджером. І е, ну, робоча швидкість цього агрегата дванадцять-шістнадцять кілометрів на годину. При цій оптимальній е, швидкості е, робочі органи е, акселератора подрібнюють нам рештки і роз, е, розподіляють їх по поверхні ґрунту в рівномірній кількості. Це нам дає в подальшому можливість обробляти нарізання, смуговим, смуговий обробіток ґрунту робимо в подальшому.
Тобто після у вас після збору врожаю пройшов акселератор, а подрібнив рослинні рештки, трохи перемішав їх з ґрунтом, так?
Ну, вони це трошки перемішує, небагато тільки, щоб, це, щоб поверхня ґрунту не була чорною, а задача стріптіл технології, щоб всі рослинні рештки якомога краще були розподілені по всій площі.
Угу.
Ну, ґрунт для того, щоб в подальшому біота могла переробляти його, ці рештки, щоб вони, ну, запускалися біологічні процеси.
Угу.
Смуговий обробіток ґрунту ми проводимо в подальшому ортманом, то в міжряддях у нас залишається оця подушечка кукурузи, ну, кукурузних решток, і вона нам слугує для подальшого сезону як е, бар'єр для того, щоб не було нагрівання, перегрівання ґрунту у жаркі пору року, це влітку.
Угу.
І під рештками краще Це зберігається волога.
Угу. А в мене тепер одразу декілька запитань. А почнемо з того, чому ви прийшли до цієї технології. Що стало причиною? А, я ж так розумію, що раніше у вас була оранка.
На відкритому ґрунті більше йде випаровування і перегрівання ґрунту це не є сприятливо для вирощування культур.
Угу.
І попробували цю технологію strip-till, вона себе оправдує.
Угу.
І завдяки решткам це, ну, можна сказати, це наше майбутнє.
А, як давно ви е, працюєте за вертикальною технологією чи, або чи, чи по стріптілу?
Перший раз на сусідньому полі у нас у двадцять першому році після забирання кукурузи було представлено акселератор.
Угу.
Ми побачили його переваги і зразу ж на протязі місяця закупили, і ми вже в двадцять першому році вже готували площі під strip-till технологію вже акселератором.
Якщо ви працюєте акселератором, потім іншим агрегатом нарізаєте смужки, ну це вже якби стріптіл, а ви пробували сіяти просто після акселератора без стріптілу, і що виходить, яка різниця?
Пробували. Акселератор, це ми під акселератор сіяли, навіть у нас є сівалка mzuri.
Угу.
І в двадцять другому році навіть це, по акселератору ми сіяли просто кукурузу. Була сівалка обладнана, обладнана розгортачами. Тоді ж у двадцять другому році ми не встигали. І по вертик... була у нас закладено гектарів триста чи чотириста, було зроблено, посіяно по вертикалтілу.
А, тобто просто після акселератора.
Да.
А який ви побачили результат? Смуги і вертикальна технологія. А, чомусь віддали перевагу? Ну, і ви сказали, що більше працюєте зараз з нарізаннями смуг, але все ж таки цікаво розуміти ваш досвід.
Да. Трошки це просідає. Просідає, е- вертикалтіл трохи просів. Ми там у нас було поле, закладали досліди, то вертикалтіл просів трохи.
А, то, ага, тобто у вас по нарізаннями смуг вища врожайність?
У нас, у нас це ми в двадцять другому році заклали дослід.
Угу.
Був е- осінній стріптіл, було рихлення, була оранка і був вертикалтіл.
Угу.
То вертикалтіл просів трошки.
Угу. А,
Ну, а ще акселератор ми використовуємо і для сівалки mzuri, теж по рештках кукурузи. Акселератор з осені, акселератор по весні перед посівом і посіяли. Нормально теж було врожайність.
угу. Тільки що ми дивились, як працює глибокорозпушувач.
Угу.
А як ви в технологію вертикального обробітку, стріптілу інтегру, інтегровуєте глибокорозпушувач? Навіщо він там? У вас є проблеми з ущільненням ґрунтів?
Е, ну, понятно, що ми відходимо від оранки, але там під такі культури, як під е, цукрові буряки, під е, ріпак, ми не можемо ще поки що відмовитись від оранки, то в таких случаях нам треба буде вертітіл.
Угу. А, тобто, виходить, ви е, не, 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 не вся сівозміна працює по, по мінімальному, по, по вертикальному обробітку чи по стріптілу.
Доганяй. Да.
Ріпак, цукровий буряк — це все ж таки оранка.
Трошки оранки є. Не всі, не вся, не, всі- не під всю, е, це просто що. Ще в нас трохи є оранки. У нас не так багато вже залишилося із плужними поверхнями площ, але ми після себе не хочемо теж оставляти їх. Тобто, якщо ми її зробили, то ми її одразу і зруйнували.
А, я вам дуже дякую за інформацію, якою ви поділились. Бажаю гарних врожаїв.
Да, дякую.